Так. Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Так. Е, так. Е, будемо пробувати робити ряжанку. В житті ще її ніколи не робила, поняття не маю, яка вона на смак має бути і яка і що. Знаю, що дівчата вчора мене на стрімі вчили молоко закип'ятити, воно має е, википати таке до розу, розоватого кольору, ну, так википіти. Тоді додати туди дві-три ложки сметани на літр вже того викип'яченого молока. І поставити в тепле місце, щоб воно постоялося, постояло і зробилося таке, як, е, як сметана загусте. І тоді їсти. Не пробувала, не знаю, <clears throat> але дуже хочу попробувати. Зараз налью молока в каструлю, в грубці в мене палиця, поставлю з краю, хай воно собі там кипить, мліє, а ми будемо щось далі готувати. Ну, це друге буде в другому відео. Ось таке то діло. А молоко наливаємо в каструлю і відправляємо варитися. Ось, у мене є молоко. Це ранішнє молоко. Не знаю, десь так. Багато дуже брати не буду, бо не знаю, яке воно, чи смачно, чи ні. Так кажу, як є. Десь літр, півтора. Півтора літри, от дивіться, рівно. У мене в каструлі позначки є рівно півтора літри молока. Поставлю на плиту, хай воно закипає, хай википає, хай вкипається. Ось, і тоді додамо сюди сметану. Як воно вже зробиться таке жовтовате, тоді покажемо. Покажу, яке воно буде. Головне закипить. Пильнуйте, щоб не збігло. Ось. І не робіть так, як я що з Леном. Ледве встигла зловити. Був би побіг по всій собачій долині. Але ряжанку хочу попробувати. Ніколи не їла, ніколи в житті. Відколи молоко є, весь час, не знаю, дівчата кажуть, готували ряжанку, готували, а я ніколи не готувала. Думаю, попробую. Що з того вийде в мене, чи вийде щось, чи не вийде, не знаю. Ну, роботи тут коло неї багато нема. Ось, так що відправляємо на грубку. І хай воно собі там кипить поволі, а як википить, тоді покажу, як воно і що вийшло. Ось. Вам поки місь пауза, а я несу на грубку. Ну так, це моя ряжанка, бачите, ось так виварилася, таке густе воно зробилося.
Ось, зараз візьмемо сметани. Ложечка. Дві. Отут, де та поділка у нас? У нас десь грам шістсот тієї сметани, ну, того молока є. Сметану розмішаємо зараз. Та те молоко кип'ячоне ще тепле. І зараз відправимо її в тепле місце. Не знаю, яке воно, що воно буде. Ось. Но треба попробувати. А то всі хваляться, що готують, роблять смачно. І я хочу. Не знаю, чи воно мені сподобається, правда. Ось. Но попробую. О! Все. Сметанку я розмішала. І відправляємо в тепле місце, щоб вона загусла. Ось так. І тоді я вам скажу, чи то воно смачно, чи то воно не смачно. Якщо смачно, скажу, якщо не смачно, скажу, що не смачно. Це я таких горіхового такого печива напекла до ряженки. Будемо смакувати, будемо пробувати. Ось такі то справи. А вам всім покамість скажу до зустрічі, поки зготується, тоді попробуємо, тоді я вже розкажу, чи воно було смачно, чи не смачно, чи можна його робити, чи ні. Е, роботи багато не нема коло нього, бо в мене в грубці горить довго. Я собі палю, ну, щоб тепло було, і воно собі має де кипіти. Закипіло і собі на малому вогні варилося, я не знаю, десь з годину, напевно. Собі кипіло. Напевно, з годину. Бо поки я праніки ті робила, поки що, то воно варилося. Це зняла його, воно трохи остигло. Таке, як сказати, чуть-чуть тепліше, як кімнатна температура. І зараз накрию кришкою від каструлі і поставлю, грубка ще тепленька, на грубку тепленьку, хай воно собі заквашується, будемо знати яке. А вам поки місь пауза. І хто має можливість, не забувайте поширювати, а хто не підписався, підписуватися, дзвоники нажимати, щоб вам приходили сповіщення, коли я виходжу в ефіри. Гарного всім дня покамість. А я пішла до роботи далі.
Ну що, прийшов момент подивитися, яку я ряжанку зробила. Поняття не маю, яка вона має бути взагалі. Мал-, мал-, малого уявлення не маю, яка вона має бути. Ну, але то таке. Та й дівчата розказували, я зробила. Ну, я трошки допустилася одної помилки. Там вони не сказали, а я не, не допитала. Ось, і я оцю бабку, що зверху накипіла, та шкірочка зверху, вона була зверху файна, я її взяла з молоком, розмішала. А Юлія Курицина казала, що це не треба було робити. Її просто треба було дістати, розрізати там на частинки і зверху тоді в банку її положити. Ну, я цього не зробила, я її розмішала з тим молоком, коли розмішувала сметану. Може, через те воно не так, но, но. Зараз ми подивимося, що в мене вийшло. Якщо хто може, розпишіть мені більш, як сказати, зрозумілим способом, як ви робите ряжанку. Може, я ще зараз попробую, поки ще кози доїться. В грубці все одно палиться, я маю де поставити, щоб вона файно википіла. Ось. І покажу, скільки в мене вийшло. І яка вона вийшла. Чи то вона така має бути, чи яка. Хто там знає, Галинко Іва, це до вас питання також. І до Юлії, вони мене, мені казали, що як робити. Ну, я, це моя помилка, не допиталася все добре. Ось, ну, не знаю, скажете, чи така, чи ні. На вид, чи така вона, чи ні. Запах дуже приємний. Ось. Смак я ще пробувала, як тільки молоко кип'ятила, ось вже, ну, забрала з грубки. Воно википіло, я забрала до теплої температури, воно постояло, остигло до теплої. І тоді додала сметани дві ложки, розмішала ту сметану в молоці теплому. І оце ту шкірочку розмішала також. І поставила в тепле місце. Ось на цілу ніч. Ну, воно не, як сказати, не стало густе. Тоді я переляла, бо я в каструлі оставила. Тоді переляла в банку і поставила в холодильник. І покажу зараз, що в мене вийшло з того всього. Що я не так робила, розказуйте мені. Ось. І зараз я покажу вам. Ось така вона в мене, ось тільки в мене вийшло. От. Ось така вона загуста. Ну, в мене вона крупинками. Може через те, що в мене та шкірочка, я її розмішала, а не цілу пустила. Бачите, яке? Смак на запах дуже приємне. А на смак не знаю.
Ну, як сказати? Та й кисленька сметана, чи що. Ось. Напевно, для оладків буде смачно. Ні, смак приємний. М. Досить смачно. Ну, знаєте, що я скажу? Я привикла, що в мене сметана вся солодка. Ось, а це має кислинку. Так, має кислинку. І ось ця, особливо ті кусочки шкірочки смачні. Хм. Оце смачно. Так, щось таке то. А ви розкажіть мені, так я зробила, не так, не знаю. Перший раз в житті робила, тим паче я її ніколи не смакувала, в якому воно, не, який смак має бути в теї купляної. Я навіть не знаю, чи у нас в магазині вона продається, чи ні. Ця, ця ряжанка. Треба буде спитати, напевно, купити, хоч приблизно мати уявлення, яка вона має бути. О, чи то така, як в мене, чи ні. Ну, кислинка є присутня. Ось кисленьке воно. Ось. Ну, не дуже вона така і рідка. Ось. Але я думала, вона має бути густіша. Так кажу, як є. Ну, не знаю. Ось так. Ось такий в мене результат вийшов. Строго не судіть, бо не знаю, як воно має бути. От, так, щось таке то. Вона то в мене не пропаде, ми що з'їмо, то з'їмо, а те остальне я попробую щось на ній навіть і зготувати. Ну, які оладки розколочу, там побачимо. Ось. Ну, якщо чесно, то мені, як сказати, може, з оладками, якими буде смачно, а також, щоб їсти, не знаю, це не для мене. Серйозно кажу. Це я кажу свою думку, може, і через те, що я не привикла до такого смаку. У мене е, солодке, як сказати, солодка сметана весь час. Ось, це треба дуже довго, щоб вона стояла, щоб вона кислинку мала. І я не знаю, чи так, чи не так. Ось таке діло. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, тільки хороших новин. Хай Бог береже всіх і міцне здоров'я после. Ну, а я буду чекати рецепту, як правильно її зробити, чи то, чи вона таки така має бути, чи це не так. Розказуйте. Всім до зустрічі і удачі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.